Доплати вчителям і розвиток медицини.
Перед закладами охорони здоров'я постало ряд проблем.
Як у Миколаєві готуються до чергової сесії міськради. Історія створення парку Ліски.
Парк Ліски – це одна із перлин Заводського району.
Ідейний натхненник заснування парку відзначив 95-річний ювілей. Яскравий живопис.
Вона малювалася теж за один день, там буквально декілька годин.
У Миколаєві відкрилася перша персональна виставка Олени Коркішко. Четвер, 23 жовтня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Катерина Рупташ. Почнемо. Учора росіяни 11 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. Внаслідок одного з ударів у селі Куцуруб пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. СБУ викрила російських агентів на оборонному заводі Миколаївщини. Контррозвідка Служби безпеки України спільно з Міністерством оборони викрила агентів російського ГРУ, які шпигували на одному з оборонних підприємств області. Затримано лаборантку та слюсара заводу, які окремо один від одного передавали окупантам геолокації виробничих цехів, дані про охорону об'єкта та намагалися дізнатися інформацію про оборонні замовлення. Крім того, агенти повідомляли кураторам із РФ про наслідки атак по Миколаєву та дислокацію українських військ. Під час обшуків у них вилучили телефони з координатами оборонних об'єктів. Далі пряма мова.
На підставі отриманих доказів слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вночі російська армія знову атакувала Херсон. Під вогнем знову був центр міста, повідомили в Херсонській ОВА. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. Вогонь перекинувся на розташований поруч житловий будинок. Рятувальники ліквідували займання, однак будівлі фактично вигоріли. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Меру Первомайська оголосили підозру через недостовірне декларування на понад 5 мільйонів гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань та Миколаївській обласній прокуратурі. У публікації не називають ім'я особи, проте йдеться про Олега Демченка. Як встановило слідство, у декларації за 2023 рік він не вказав понад 300 тисяч гривень на своїх рахунках та фінансові зобов'язання дружини, зокрема позику від зятя на 5 мільйонів гривень. Посадовцю інкримінують декларування недостовірної інформації, за що передбачене покарання до 2 років обмеження волі. Слідство триває. У Миколаєві готуються до чергової сесії міської ради. Зокрема, на засіданні профільної комісії говорили про нову програму розвитку медицини, закупівлю шкільних автобусів і доплати вчителям. Крім того, міськрада планує звернутися до центральної влади з проханням збільшити частку податку на доходи фізичних осіб. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У Миколаєві депутати продовжують підготовку до наступної сесії міської ради. Зокрема, під час засідання постійної депутатської комісії з питань законності та гласності було розглянуто проєкт рішення щодо затвердження програми розвитку та підтримки міських медичних закладів. Крім того, члени комісії звернули увагу і на надання додаткових медичних послуг, зокрема понад обсяги, які передбачені державною програмою медичних гарантій.
Попередня програма була прийнята у нас в жовтні 2022 року. Вона закінчує в кінці року своє функціонування. Над створенням даної програми працювала робоча група, яка створена була ще в червні 2025 року, в яку ввійшли керівники закладів охорони здоров'я, міські експерти по всім напрямкам, профільний заступник, схвалена програма експертною групою по розробці програм регіонального офісу ЮНІСЕФ, з якими ми давно співпрацюємо.
Документ розрахований на 2026-2028 роки, пояснила очільниця міського управління охорони здоров'я.
У зв'язку з рашистською агресією довготривалою перед закладами охорони здоров'я постало ряд проблем і викликів, які раніше взагалі не було в медицині. Це і ментальне здоров'я мешканців, дітей, вагітних, ВПО, військових, поранених. Це ціла система розвитку служби реабілітації, яка вимагає сьогодні дуже швидкого реагування на потреби населення. Це розвиток і стаціонарних відділень, і амбулаторних реабілітаційних відділень, це відкриття протезно-ортезної майстерні. Наразі повністю завершуються роботи по введеної в експлуатацію.
Також програма охоплює реабілітацію військових і звільнених з полону. Вона не залежить від кількості медичних закладів, які підпорядковуються міській раді, тому не вплине на реформування та створення спроможної мережі.
І направлена виключно на забезпечення потреб медичній допомозі, які не покриваються з Національної служби здоров'я України та фінансуються відповідно до законодавства з місцевого бюджету. Це енергоносії, комунальні послуги, земельний податок, зубопротезування пільгових категорій населення, забезпечення пацієнтів з орфанними захворюваннями спеціальним харчуванням, туберкульозна діагностика груп ризику, забезпечення молочними сумішами дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, розхідними матеріалами на планову ангіографію, екстрений гемодіаліз, забезпечення інсуліновими помпами дітей і так далі.
У підсумку комісія підтримала винесення цього проєкту на розгляд сесії міськради. Далі депутати розглянули передачу субвенцій з міського бюджету до Миколаївської обласної ради для закупівлі шкільних автобусів. Як пояснила начальниця міського управління освіти Ганна Личко, йдеться про співфінансування і придбання двох транспортних засобів.
Постановою Кабінету міністрів України від 29 квітня 2025 року номер 482 передбачено Передачу здійснено розподіл субвенцій, в тому числі на Миколаївську область, на придбання шкільних автобусів. Відповідно до пункту 5 порядку та умови надання цієї освітньої субвенції в частині придбання шкільних автобусів, Миколаївська обласна військова адміністрація здійснює закупівлю цих шкільних автобусів. І здійснюється ця закупівля шляхом співфінансування: 50% державний бюджет, 50% бюджет тої громади, який дав згоду на закупівлю цих шкільних автобусів.
Ці автобуси планують використовувати для підвезення школярів із віддалених мікрорайонів до найближчих закладів освіти.
Так, на сьогоднішній день здійснюється перевезення до 11-ї гімназії з селища Горького і з такого мікрорайону в Корабельному районі Причепівка здійснюється підвезення учнів до 29-ї гімназії та 40-го ліцею. Крім того, у нас здійснюється підвезення учнів із Малої Коренихи до Великої Коренихи.
Крім того, нові автобуси будуть обладнані усім необхідним для перевезення дітей, які пересуваються на кріслі колісному. Також члени комісії розглянули проєкт рішення щодо доплат вчителям за роботу у несприятливих умовах.
Від 3 жовтня передбачено, що прифронтові і прикордонні області і територіальні громади, які на них знаходяться, мають визначено, що педагогічним працівникам, які працюють у закладах загальної середньої освіти, освітній процес яких організовано в змішаній або очній формі навчання, які безпосередньо виконують свою освітню діяльність на робочому місці, передбачено доплату у розмірі 5200 гривень.
Перелік педагогів, які отримуватимуть доплати, визначатимуть керівники навчальних закладів. Також комісія ще погодила проєкт рішення про низку звернень Миколаївської міської ради до центральної влади.
Опрацювавши проект рішення про державний бюджет України на 2026 рік, Асоціація міст України розробила зауваження, з якими вони там виступають на засіданнях, в тому числі комісії з питань бюджету, і надіслала до місцевих рад на узгодження, чи згодні ми з цими пропозиціями, чи є в нас ще додаткові. Ми опрацювали всі ці пропозиції, вибрали ті, які підходять до бюджету безпосередньо Миколаївської міської територіальної громади.
Віра Святелик додала, що ці звернення включають прохання збільшити частку податку на дохід фізичних осіб для Миколаєва з 60% до 64%.
Кожного року в нас знімають ці 4% і залишають постійно 60%, потім між там другим та третім читанням повертають. І в цьому році знову в проєкті рішення 60%, ми хочемо 4% ПДФО Окрім того, просимо, щоб нам повернули кошти ПДФО з військових.
Голова комісії Олена Кісельова резюмувала, що підготовлені звернення продиктовані складною фінансовою ситуацією з міським бюджетом. За її словами, наразі місту бракує коштів навіть на фінансування освіти, медицини, компенсаційних виплат для пільгових категорій та інших важливих напрямків. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. У Миколаєві водопровідна вода поки ще не відповідає нормам питної за показниками мутності та лужності. Водночас, за словами мера Олександра Сєнкевича, солоність із мереж уже зникла. Про це він повідомив під час засідання виконкому 22 жовтня. Міський голова наголосив, що офіційну воду визнають придатною для споживання лише тоді, коли лабораторні дослідження підтвердять стабільні показники у всіх районах міста. Далі пряма мова.
Всі ці показники потихеньку приходять до норми. Це пов'язано з тим, що треба і труби промити, і вони ще промиваються, і водозабір повинен в тому місці, де він знаходиться, вже відпрацювати таким чином, щоб вода там просіла, стала менш мутною. Але в будь-якому разі, маючи станцію мікрофільтрів, яку планується добудувати до кінця цього року, а це 2 місяці ще, ми зможемо привести до ладу і ці показники. Ми щоденно виміряємо показники на водозаборі і декілька разів на день протягом дня на водоканалі. Зараз вода вже повністю солона у нас по системам виштовхнута.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Цьогоріч Миколаїв краще підготовлений до опалювального сезону, ніж торік, завдяки масштабній заміні тепломереж. Про це під час засідання виконавчого комітету розповів мер Олександр Сєнкевич. Він відзначив, що комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» вже майже повністю готове до запуску системи. Однак проблема заборгованості за газ перед постачальником досі не вирішена. Ось що він сказав з цього приводу.
У нас є домовленість з Кабміном щодо під час воєнного стану не піднімати ціни на опалення, але ж хтось повинен за це заплатити. Тому створюється така різниця в тарифах, і держава повинна компенсувати цю різницю в тарифах нашому комунальному підприємству і іншим теплопостачальним організаціям в Україні. Вони, фактично отримавши цю різницю в тарифах, повинні погасити нею то ті гроші, які вони винні за газ НАК «Нафтогазу». Вони цього зробити не можуть, тому що вони не отримали ці гроші від держави у вигляді компенсації різниці в тарифах. В курсі цієї ситуації ми зараз найближчим часом будемо вишукувати гроші в якусь суму коштів в бюджеті міста для того, щоб передати їх в облтеплоенерго, щоб вони хоча б якусь частину цих грошей погасили.
Ідейний натхненник створення парку Ліски Олександр Мовсесович Сагатьян відзначив свій 95-річний ювілей. Ветерана та засновника популярної серед миколаївців зеленої зони привітали представники місцевої влади. Він присвятив 12 років свого життя озелененню та благоустрою лісків. Детальніше про ювіляра та сьогодення парку дивіться у репортажі Олександри Долматович.
Парк Ліски – одне з улюблених місць відпочинку миколаївців. Але не всі знають, хто стояв біля його витоків. Саме завдяки ідейному натхненнику Сагатьяну Олександру Мовсесовичу це місце перетворилось на зелений куточок серед міської забудови. 21 жовтня ветеран відзначив своє 95-річчя – дату, яка нагадує, скільки років він віддав рідному Миколаєву.
Наразі ми сьогодні маємо можливість насолоджуватися тим чудом, яке створено нашими предками. І ми бачили сьогодні нашого мешканця, завдяки якому був створений саме цей парк Ліски. І ми дуже вдячні йому, дуже вдячні нашим батькам, які створили це чудо і яке наразі підтримується містянами, наразі підтримується комунальними підприємствами.
Працюючи на Чорноморському суднобудівному заводі, Олександр Мовсесович став автором ідеї та планування парку.
В Николаеве есть институт строительный.
У Миколаєві є будівельний інститут.
Я к директору приехал, я говорю, вот так и так, получил задание.
Я приїхав до директора і кажу: так і так, отримав завдання. А він відповідає: Олександре Мовсесовичу, ми будуємо цілі підприємства, ми не за такими справами.
Он говорит: Александр Михайлович, мы строим парков и так далее.
Якщо хочете, дам адресу інституту в Дніпрі, який займається благоустроєм скверів і парків.
Вот они вам там помогут. Беру командировку, приезжаю в Днепропетровск, попадаю к директору института, говорю, что я с города Николаев, Черноморский суд.
Ось вони вам і допоможуть. Я беру відрядження, приїжджаю в Дніпро, потрапляю до директора і кажу, що я з міста Миколаїв, Чорноморського суднобудівельного заводу. У нас є соснова роща, і ми хочемо її благоустроїти.
Вот так у нас есть там сосновая роща, мы хотим ее благоустроить.
Ветеран не лише запропонував створити зелену зону, а й особисто контролював усі етапи благоустрою – від перших посадок до облаштування доріжок і танцювального майданчика.
И вот они приезжают, два архитектора, озеленитель, дорожники.
І ось вони приїжджають, два архітектори, озеленювач, дорожник, і питають, що ми хочемо.
Ну, рассказывайте, что вы хотите.
А я вже приблизно знав, де будуть головні дороги.
А я уже наметил, где примерно дороги главные надо было, воду провести, канализацию провести.
У центрі вирішили зробити танцювальний майданчик, треба було побудувати туалет, провести воду і каналізацію. І я все це їм розповів та показав.
И я это им рассказал, показал.
Облаштуванням та благоустроєм парку Олександр Мовсесович займався 12 років. І нині, через десятиліття, його працю гідно продовжують. Привітати ювіляра з поважною датою завітав голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук, який подякував ветерану за його внесок.
Ми вважаємо, що історію потрібно не тільки створювати, її треба і запам'ятовувати, її треба і підтримувати. І ми з вами були сьогодні у людини, яка безпосередньо створювала цей парк, яка приймала безпосередню участь не тільки в тому, щоб просто забудувати цю територію, а відбудувати те, що було нам надано природою. І саме тут була, з його слов, така Сосновий бор чи соснова роща, яку вони привели до ладу, яку вони подарили нашим містянам, і наш прямий обов'язок це підтримувати. І я дякую Олександру Мовсесовичу, я ще раз вітаю його з днем народження, з 95-річчям, за те, що він зробив для нашого міста, безпосередньо для нашого району.
А сьогодні над озелененням та благоустроєм парку щоденно працює комунальне підприємство «Миколаївські парки» за підтримки адміністрації Заводського району.
Парк Ліски – це одна із перлин Заводського району і безпосередньо мікрорайонів Ліски, мікрорайонів Намив. Ви знаєте, що в нас дуже велика локація мешканців, які мешкають саме в цьому районі, і тому оці островки зеленого щастя, як я їх називаю, це безпосередньо те, що наразі дуже потрібно нашому місту. Ви знаєте, що адміністрація переймається питаннями озеленення наших скверів, зелених зон, і при підтримці міського голови за його безпосереднім баченням ми відновлюємо всі ті зелені зони, які знаходяться на території Заводського району.
Тож тут регулярно висаджують нові дерева, стежать за чистотою і благоустроєм. Місцеві мешканці зазначають, що в парку завжди є де прогулятися і відпочити.
Парк здесь очень красивый, нам очень нравится.
Парк тут дуже гарний, нам дуже подобається.
Мы даже благодарим тех людей, которые тут работают.
Ми навіть дякуємо тим людям, які тут працюють.
Нам очень нравится.
Ну взагалі тут прекрасно, нам дуже подобається.
Мы сюда часто ходим, ну, почти каждый день мы здесь.
Ми сюди часто ходимо, майже щодня ми тут.
Поэтому тут в любое время года можно прийти и посидеть и отдохнуть.
В любу пору року можна прийти і посидіти та відпочити.
В адміністрації додають, у планах також відновлення озера або використання цієї території для нових інфраструктурних проєктів.
Ми розуміємо, що наше озеро, перемови щодо відновлення якого велися до війни, але наразі вони були призупинені і розглядалася можливість відновлення цього озера. Наразі трудно сказати, вдасться це провести ці роботи по відновленню, тому що змінився дуже клімат. Ви бачите, що в нас третій рік поспіль це вже дуже велика засуха, літом майже не випадає осадків. Тому мерією розглядається можливість залучення цих територій для інших інфраструктурних проєктів за підтримкою наших донорів. І я сподіваюся, що парк наш отримає друге життя, яке безпосередньо буде пов'язане не тільки з озелененням, а й зміною інфраструктури.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В Одесі викрили двох шахраїв, які під виглядом зборів для ЗСУ привласнили понад мільйон гривень. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, 17-річний і 20-річний одесити створили у Тіктоці фейкову сторінку командувача сили безпілотних систем ЗСУ Роберта Бровді, відомого як Мадяр. Протягом півроку вони публікували відео від його імені та закликали користувачів переказувати кошти нібито на підтримку армії. Насправді зібрані гроші зловмисники витрачали на власні потреби. За даними правоохоронців, постраждали щонайменше семеро людей. Під час обшуків вилучили мобільні телефони, банківські картки та інші докази. Обом фігурантам повідомили про підозру у шахрайстві. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Дорослого підозрюваного взяли під варту, неповнолітнього відправили під домашній арешт.
У Миколаєві розпочалося голосування за проєкти конкурсу «Молодіжний громадський бюджет». Як повідомили в міській раді, з 20 до 27 жовтня жителі можуть обрати найцікавіші ініціативи серед 18 поданих. Підтримати проєкти можна онлайн або офлайн. Очне голосування відбувається в ЦНАПах Заводського і Корабельного районів, а також у будівлі мерії при туристично-інформаційному центрі. Онлайн-голосування доступне на платформі «ЄДЕМ» за QR-кодом на екрані. За результатами конкурсу 10 найкращих молодіжних проєктів отримають фінансування, зокрема до 8 тисяч доларів кожен. Імена переможців оголосять до 30 жовтня. 15 картин об'єднані однією експозицією під назвою «Барви та лінії». Це перша персональна виставка миколаївської художниці Олени Коркішко, яка нещодавно відкрилася в Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Як авторка через живопис та графіку ділиться своїми почуттями, дізнаєтеся далі.
Олена Коркішко – це миколаївська художниця, яка з дитинства захоплюється мистецтвом. Її талант помітили рідні давно. Зокрема, її сестра, відома миколаївська мисткиня Леся Сайковська, згадує перші кроки Олени у творчості.
З дитинства моєї сестри вона теж почала малювати і пішла в школу мистецтв, де навчалася, і потім вже далі отримала освіту і в профтехосвіті, і в університеті, і вже потім почала займатися викладацькою діяльністю, займатися з дітками.
Сьогодні Олена Коркішко ділиться знаннями з дітьми. Вона викладає малювання та надихає юних художників на творчість, але попри це не забуває і створювати власні витвори мистецтва.
Вийшла дуже гарно воздушна перспектива, повітряна перспектива. Це акрил. Тобто тут наносилося декілька шарів, щоб відтворити оце ж стежку вглуб картини. <laughs> Ну, і вона малювалася теж за один день, там буквально декілька годин.
Саме так художниця описує одну із своїх улюблених картин, яка нещодавно увійшла до її персональної виставки у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Подія, адже саме в нашій бібліотеці відкрилось нове ім'я Олени Коркішко. Це миколаївська художниця, яка сьогодні презентувала свою дебютну першу персональну виставку «Барви та лінії». Чому така назва? Ну, мабуть, тому що у пейзажах, у натюрмортах, які представлені саме на цій виставці, домінують дуже стримані кольори, але вони додаються динамічними лініями.
На подію завітало чимало миколаївців, а саме колег, друзів і поціновувачів мистецтва. Побачити яскраві полотна Олени Коркішко можна буде до 10 листопада. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї п'ятниці 24 жовтня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень і ввечері буде йти сильний дощ. Температура коливатиметься від 10 до 18 градусів. Вітер переважно південно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 91%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що думаєте про стан води у миколаївській мережі і чи помітили вже якісь зміни. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.